Особлива увага для особливих дітей. Концерти та подарунки звичні для дітей з реабілітаційних центрів на Миколая. Та чи пам'ятають їх після 19 грудня?
Цукерки і подаруночки. Подарунки, цукорки. Я хотів машинку на пальті. Сумку приніс.
Малеча з реабілітаційного центру вірить у доброго Святого Миколая і радіє його солодким подарункам.
Впродовж року завжди в нас є такі люди, які готові допомогти дітям з особливими потребами. От, і вони в тій чи іншій мірі допомагають і матеріальною базою, і навчальними посібниками.
Благодійники наголошують, дітям з особливими потребами допоміг отримати солодкі пакунки не лише український Миколай.
Є і багато доброчинців, які нам допомагають. Це є, власне, люди з-за кордону, наші іммігранти, наші заробітчани, які, наприклад, сьогодні нам в цей заклад передали так звані панатони, італійські пасочки.
Вихователі ж запевняють, діти очікують не лише подарунків, але й теплого спілкування.
На різні свята приходять до них, приносять подарунки, з ними приходять, спілкуються, розказують дітям і ігри проводять.
Отож ті, хто опікується особливими дітками, нагадують, благодійниками можна і потрібно бути не лише на Миколая. Ірина Мочульська, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.